Брати і сестри, я також усіх вітаю і хотів би сьогодні нашу увагу звернути на ще один аспект, пов'язаний з нашим Господом Ісусом Христом, з Його земним життям або з перебуванням Його на землі. Ми з вами вже багато говорили стосовно того, як Він жив, що Він робив, як Він навчав, що Він говорив про себе, як Він ставився до інших людей, яким Він був по своїй суті, і все це не може залишити нас байдужими. Особистість Ісуса Христа приваблювала тоді і приваблює сьогодні тисячі і мільйони людей до себе. І е, дійсно це єдина особистість, яку можна вивчати все життя, захоплюватися ним. І знайомство з ним, е, чим ближче, чим глибше, воно надихає нас до життя, надихає нас до того, щоб жити для Нього і жити з Ним. Сьогодні я хотів би звернути нашу увагу, це буде короткий такий один аспект, але, на мою думку, теж дуже важливий. Чому? Тому що його життя відрізнялося з-поміж життя багатьох і багатьох інших людей ще однією дуже цікавою деталлю. Ця деталь називається «Голос із неба». Друзі, в земному житті Ісуса Христа кілька разів лунав голос із неба. Фізично, реально, цей голос було чутно. І можна було розрізнити слова, які цей голос говорив. Можливо, ми в історії, в літературі ще знайдемо когось, хто буде хвалитися тим, що він чув голос із неба, але зазвичай е, це щось таке суб'єктивне, особисте, те, чого не чули інші люди. Людина сама говорить, от я чув голос із неба, або, як колись сказав один чоловік, я образ Матері Божої в хмарах побачив. Ну, але це все можна піддавати сумніву. Коли ж ми говоримо стосовно Ісуса Христа, то це був той голос із неба, який чули не одна людина, а чули свідки. А навіть і колись, і тепер закон говорить, що устами двох або трьох свідків буде правдива всяка річ, буде вирішена всяка справа. Ем, цей факт, голос із неба, може здатися вигадкою, ну, скажімо, нам, нашим сучасникам, але в жодному разі він не здавався вигадкою учасникам і свідкам, які чули цей голос.
Подібне явище єврейський народ пережив тоді, коли, пам'ятаєте, Бог говорив з Мойсеєм на горі Сінай. Народ чув не мову, народ чув громи, бачив блискавки, але всі розуміли, що щось відбувається надзвичайне. І уже пізніше в одному із послань апостол Павло скаже про те, що той голос, який євреї колись чули, він тоді захитав землю. Тобто, наскільки був могутній цей голос. І ось цей голос євреї знову почули коли? Коли на землю прийшов Христос. Про що це говорило? Це говорило про Його особистість і про Його особливість. Що Він і був призначеним Месією. Він і був посланцем Бога, Він і був Богом, який прийшов у тілі. Отже, ми звернемо нашу увагу перший текст або перший випадок, коли згадується цей голос із неба. Хто мені нагадає, коли? Я не говорю зараз про ангелів. Я говорю про голос інший, не ангельський голос. Хрещення Ісуса Христа. Ми читаємо, це третій розділ Євангелія від Матвія. Тоді Ісус, з тринадцятого вірша. Тоді Ісус приходить із Галілеї на Йордан до Іоанна, щоб охреститися від нього. Іоанн же стримував його, кажучи, це мені треба хреститися від тебе, а ти приходиш до мене? Та Ісус сказав йому у відповідь, допусти тепер, бо так належить нам виконати всю праведність. Тоді Іоанн допускає його. І охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відкрилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, що сходив, мов голуб, і спускався на нього. І ось лунає голос із неба. Це Син мій улюблений, до якого моє благовоління. Друзі, голосом із неба було ознаменоване хрещення Ісуса Христа. Це був початок Його публічного служіння. Так, за великим рахунком, і з'явлення ангелів – це теж потойбічна сила. І з'явлення оцього ангельського сонму або хору, як ми його називаємо, який вигукував слава Богу на висоті, на землі мир, в людях добра воля, це теж. Але тут, в цей момент, безпосередньо пролунав голос, який міг сказати: це син мій улюблений. Кому належав цей голос?
Тільки одному, тільки Богу Отцю. Цей голос із неба засвідчив про те, що Ісус Христос – Син Божий. Е, наступний раз цей голос пролунав коли, хто мені нагадає?
Преображення.
На горі Преображення. Євангеліє від Матвія ми будемо читати, хоча інші євангелісти, звісно, теж про це згадують. Розділ сімнадцятий, з першого вірша. А через шість днів Ісус узяв Петра, Якова і його брата Іоанна, вивів їх одних на високу гору і преобразився перед ними. Його обличчя засяяло, як сонце, а одяг його став білим, мов світло. І ось з'явився їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Петро, заговоривши, сказав Ісусу: «Господи, нам добре тут бути. Якщо хочеш, давай ми зробимо тут три намети, один тобі, один Мойсею, один Іллі». Ще він говорив, як світла хмара отінила їх, і ось пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, до якого моє благовоління, його слухайте». Почувши це, учні впали ниць і дуже злякалися. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Вставайте й не бійтесь». Вони ж, піднявши свої очі, нікого не побачили, крім одного Ісуса. А коли вони спускалися з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не кажіть про це видіння, поки Син людський не воскресне з мертвих». Друзі, вдруге голос із неба пролунав на горі Преображення. Що на цей раз сказав цей голос? По суті, те саме, це син мій улюблений. Як ви думаєте, у учнів, які були свідками, три чоловіки, які чули цей голос, у них виникли сумніви, кому належав цей голос? Ні. Не могло виникнути сумнівів. Не могло бути двох відповідей на це питання. Це син мій улюблений, голос із хмари. І цей голос із хмари євреї знали з історії. Коли ця хмара отіняла гору Сінай, коли ця хмара отіняла святилище, коли Соломон побудував храм, цей голос був знайомий їм з історії, але почути його вочевидь, фізично, своїми вухами, це було щось із чимось. Чому у апостолів була така ж реакція, як колись у євреїв? Вони злякалися неймовірно. Євреї просили, хай до нас більше не буде цей голос. Апостоли ж попадали ниць на обличчя свої. І саме цей голос із неба Наголосив на тому, що Ісуса потрібно слухатися. Це Син мій улюблений, в якому моє благовоління, Його слухайтеся. Тут, на горі Преображення, голос із неба проголосив, яке має бути ставлення у людей до Ісуса Христа. Цікавий момент. Можливо, ми на це не звертаємо уваги, але саме цей голос із неба в цю мить настільки зміцнив апостолів, що пізніше апостол Петро буде посилатися на цей голос із неба і аргументувати свої, свою віру, свої переконання. Цей палкий, один із найпалкіших, найзавзятіших проповідників Христа першого століття, він далі напише такі слова, ми зараз їх зачитаємо, це друге послання Петра, перший розділ, сімнадцятий-вісімнадцятий вірші. Друге Петра, перший розділ, сімнадцятий-вісімнадцятий вірші. шістнадцятий навіть, перепрошую. Бо ми звістили вам силу і прихід нашого Господа Ісуса Христа не за хитро вигаданими байками пішовши, а бувши очевидцями Його величі. Бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли до Нього донісся від величної слави такий голос: «Це Син мій улюблений, до якого моє благовоління». І цей голос, що донісся з неба, ми чули, коли були з ним на святій горі. Брати і сестри, це був фундамент апостольської віри. Ми чули цей голос. І це переконувало самих апостолів. І згадка про цей голос давала потім апостолам силу боротися на смерть, а не на життя, стояти до кінця за Євангелією. Згадка про те, що цей голос засвідчив про Христа. Друзі, коли пролунав втретє цей голос?
Гефсиманія.
А?
Гефсиманія.
Ні, в Гефсиманії голосу не було.
Прос- Прославив ще
Голос був на кілька днів раніше.
Прославив ще прославив.
Ні, трошки пізніше.
Іоанна восьме. Іоанна восьме.
Євангеліє від Іоанна, дванадцятий розділ.
Да, Іоанна, Іоанна.
Я теж думав, що коли Лазаря, але там Христос дякував, а голосу з неба я не, ну, не, помі... не почув, не помітив. Е...
Це коли єліни були.
Євангеліє від Іоанна, дванадцятий розділ.
Єліни були.
Ми читаємо з двадцять сьомого вірша по тридцятий. Ну, якщо взяти трошки вище, еліни, греки, які прийшли у Єрусалим, а в Єрусалимі було свято єврейське. Євреї зійшлися на поклоніння Богу, на святкування. Євреї люблять святкувати. І ці євреї підійшли до одного з апостолів, до Филипа, і кажуть йому: пане, нам хочеться бачити Ісуса. Тобто їх привабив, вони десь там, в своїй землі, почули про цього чоловіка незвичайного, надзвичайного, який ходив по юдейській землі. І вони прийшли на це свято, і вони кажуть, нам його побачити хочеться. Друзі, як добре, що вони скористалися можливістю. Ніхто ж не знав, що побачити його можна тільки сьогодні. Завтра його схоплять, віддадуть римлянам, і він буде розіп'ятий. Так от, коли Ісус е, почув про це бажання, коли до нього підійшли апостоли і кажуть, вони хочуть побачити тебе, Ісус каже, прийшов час прославитися Сину Людському. Далі пояснює, говорить про те, що в чому прославитися? Що пшеничне зерно має впасти в землю, щоби дати плід. І в землі воно має померти. Далі він каже, що хто служить мені, хай за мною слідує, і де я, там і слуга мій буде, і хто мені служить, того шанує Отець мій. І двадцять сьомий вірш. Моя душа тепер стривожена. І що мені сказати? Друзі, чому стривожена душа Христа була? Він відчував і розумів, прийшла пора йому прославитися. Яким чином? Гефсиманія Голгофа. Оце був пік його слави на землі. Я вже багато разів про це говорив. Друзі, слава Божа, яка на небесах сяє, оце неприступне світло, на гріховній землі вона виявляється у стражданнях і тільки у стражданнях. Прийшов час прославитися. Гефсиманія Голгофа. І що мені сказати? Отче, спаси мене від цього часу. Тіло боїться, стискається, це боротьба. Та на те я і прийшов для цього часу. двадцять восьмий вірш, молитва до Отця. Отче, прослав своє ім'я. Тоді пролунав голос із неба. І прославив, і ще прославлю. Друзі, ось це ім'я, о, перепрошую, ось цей голос із неба, який говорить і прославив, і ще прославлю. А народ, який стояв і чув це, Друзі, це вже ніяк не масовий психоз. Люди реально чули. Народ, який стояв і чув це, сказав, що це був грім. Інші ж казали, це ангел говорив до нього. Ісус сказав у відповідь: не для мене був цей голос, а для вас. Друзі, голос із неба був для людей. Чому? Якраз те, про що ми говоримо. Людям потрібна була якась ознака із неба. Вони кажуть, чим ти доведеш нам? І Христос каже, оцей голос, який пролунав із неба, не мені, мені він не потрібен, я впевнений у своєму Отці. Цей голос для цих людей. Коли ми перегорнемо трошечки раніше, почитаємо п'ятий розділ Євангелія від Іоанна, про що говорив Христос із людьми, там є дуже цікаві слова. Я не знаю, чи е, часто ми звертаємо на них увагу, але дуже цікаві слова. Євангелія від Іоанна п'ять, тридцять шість, тридцять сім. Я ж маю свідчення більше від Іоаннового, бо діла, які дав мені виконати Отець, ці самі діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І тридцять сьомий вірш. І сам Отець, що мене послав, засвідчив про мене. Яким чином? Дивіться, що він каже далі. А ви ні його голосу ніколи не чули, ні його вигляду ніколи не бачили. Перепрошую, ні його вигляду не бачили, і його слова не маєте, яке пробувало б у вас, бо ви не вірите тому, кого він послав. І далі каже, досліджуйте Писання. Брати і сестри, він каже, сам Отець засвідчив про мене, а ви голосу його не чули. Подивіться, як цікаво. Навіть тоді, коли, вочевидь, фізичними вухами люди чують голос Божий, який лунає із неба, вони відразу інтерпретують це по-своєму. Безбожники, ну або іншими словами, люди, які взагалі категорично відкидають Христа, вони кажуть, це грім гримів, дають фізичне пояснення цьому. Містики говорять, це ангел говорив, але кому? Йому. А Христос каже, та не мені, а кому? Вам. Тобто ці люди не сприйняли цей голос, який пролунав із неба, як адресований собі. Тому Ісус посилається на цей голос. Я скажу, брати і сестри, ще раз голос лунав, але лунав уже пізніше, значно пізніше. Після того, як Христос уже вознісся на небо, голос пролунав по дорозі в Дамаск, коли Савл ішов. І оцей голос із неба, який тоді пролунав, перемінив Е, такого ярого, лютого переслідника християн, християнства, гонителя, людину, яка очолила на той час всю оцю е, кампанію по гонінню християн, голос із неба в одну мить чи в одну, в один період часу, досить короткий, перемінив цю людину повністю докорінним чином. І потім Павло не раз буде посилатися на цей голос, на те, що він бачив Господа, і від самого Господа прийняв, тобто Бог проговорив до нього. І теж написано, що люди чули голос, а нікого не бачили. Цікаво, що після цього тільки Саул помінявся, а в нього була досить велика, ну, супровід людей, багато людей, які супроводжували його. Але цей голос не вплинув ніяким чином на них. Тому, друзі, для тих, хто вірує або налаштований вірити в Бога, голос із неба – це ще один аргумент, переконливий аргумент на користь того, що Ісус Христос є Божим Сином, є тим, хто прийшов з небес для того, щоб нас спасти, і у нас має бути відповідне ставлення до Нього. А люди невіруючі, люди не налаштовані, вони знову ж і знову будуть цей голос перекручувати, інтерпретувати по-своєму і не підкорятися тому, про кого засвідчив Бог Отець. Мені би хотілося, щоб ми сьогодні подякували Богу за голос із неба, який пролунав, що цей голос засвідчив про Ісуса Христа, конкретно засвідчив, що саме в ньому благовоління Бога до людей, і сказав про те, яке має бути до нього ставлення, яке? Його слухайтеся. Нічого іншого, нічого більшого. Слухайтеся Його. Ми схилимо коліна наші, помолимося Богу. Амінь.
Амінь.
Дякую тобі, Боже, що можу чути Слово Твоє і усвідомлювати, що голос неба, він не тільки звучав для людей того часу. Слово Твоє говорить, що в останні дні Ти промовляєш у Сині Своєму. Боже, даруй любити Євангеліє, любити Слово Христове, поза всяким сумнівом, Господи, мати завжди велике бажання покорятися істині Твоїй, яка завжди приносить добро в життя моє. Прошу Тебе в ім'я Сина Твого улюбленого. Амінь.
Амінь.
Милосердний Боже, хвала й подяка Тобі за Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя, якого Ти послав на цю землю прийняти чашу страждань За наші гріхи, для нашого викуплення. Подяка Тобі, що Ти воскресив Його із мертвих. І подяка Тобі, Боже, що Ти голосом своїм прогримів тоді на цій землі, засвідчив про Сина Свого. І сьогодні ми маємо конкретний Твій голос, голос із неба, закарбований на сторінках Писання, який вказує на те, що нам просто необхідно слухатися Ісуса Христа. Боже, я благаю Тебе, допоможи, щоб мій розум був відкритий для розуміння волі Твоєї, а серце завжди було спрямоване до того, щоб бути слухняним Тобі. Хай Твоя милість і ласка буде наді мною, над кожним із нас. І так хочеться, Господи, щоб багато людей ще могли увірувати в Тебе, що Ти насправді Спаситель людей, що Ти насправді Бог, який є любов, що насправді Ісус Христос готовий і може допомогти кожному. Слава Тобі за все, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.